Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через Нього спасся.
Це сталося дуже давно. То був тридцять третій рік нашої ери, була п'ятниця. І той день став початком нового життя всіх поколінь, народів, які коли-небудь жили чи житимуть на землі.
Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, у тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями, і як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Один з дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвященників і старших народу. А той, хто видав його, подав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то він, схопіть його». Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», та й поцілував його. Ісус запитав його: «Друже, для чого ти прийшов?» А ті підступили, наклали руки на Ісуса і схопили його. Ісус же став перед правителем.
Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?» Але він не відповідав йому на жодне слово. Так що правитель дуже дивувався. А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника. Дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях!» Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає «череповище». Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме.
Тіло страченого Ісуса поховали в печері та поставили сторожу і охороняли тіло вдень і вночі.
Так, стою тут, охороняю. Не можу зрозуміти, чого вони вчепились за того чоловіка. Навіть після смерті йому спокою не дадуть. Був він учителем і пророком. Я вважаю, він не заслуговує такої смерті.
Досі не можу в це повірити. Як страшний сон, від якого я не можу прокинутись. Мені досі здається, що мій синочок живий, і я чую його голос. Наш учитель на це не заслуговує. Любив усіх довкола, розумів, утішав, змінив моє життя. Я взагалі не жила до зустрічі з ним. А скільки він зцілив від страждань, хвороб, а ми нічого не змогли зробити, коли його били і катували. Так прикро і гірко. Що це коїться? Що це?
Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса? Немає Його тут, бо Він воскрес. Ідіть, погляньте.
Невже це правда? Хіба це можливо? Ісус воскрес, Він живий.
Згадайте слово Старого Завіту, що Сину Людському належить померти та воскреснути третього дня, та скажіть учням, що Він живий.
Воістину, Він син Господній. Яка радість! Біжимо скоріш розповісти радісну звістку. Слава Господу Всевишньому! Мій син живий! Ісус воскрес! Він живий, живий!
Що ви таке кажете?
Як воскрес?
Ми від гробу біжимо, там янгел, гріб пустий.
Може, ви щось не так зрозуміли? Може, тіло перенесли?
Нам янгол сказав, що Ісус воскрес. Сказав, що Він живий.
Хіба це можливо? Нічого не розумію.
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо Він воскрес.
Невже? Насправді воскрес?
Воістину воскрес.
Чого ви дивуєтесь? Він помер від рук людей та воскрес третього дня. Хіба не пам'ятаєте, як він казав?
Як ми могли про це забути?
Та хто ж міг про таке подумати? Це чудо! Справжнє чудо! Наш учитель живий! Біжимо швидше, розкажемо іншим.
Мир вам! Чого ви злякались? Я тут, з вами. Не думайте, що я дух. Ось, подивіться на мої руки, ноги, ось рани від цвяхів. Торкніться і переконайтесь.
Я хочу, щоб ви знали, що мій Отець Небесний захотів, щоб люди були з ним на небесах. Але гріх, як перешкода, завжди стоїть між Богом і людством. Єдина можливість знищити цю перешкоду була моя смерть.
Ісус, ти ж не зробив жодного поганого вчинку. Хіба тобі треба було вмирати?
Я помер за гріхи всього людства, за людей, що жили і будуть жити на землі. Я полюбив вас сильно-сильно, як тато любить своїх дітей. Ідіть і розкажіть всім людям про Ісуса Христа, який помер і воскрес. Я полюбив кожну людину. Ідіть і скажіть, що той, хто повірить в Ісуса Христа, буде спасен і житиме вічно.
А з прийняттям християнства свято Великодня наповнилось новим значенням. Його поєднали з визначною подією нової віри – Воскресінням Христовим. Відтак у Великодня з'явилася ще одна назва – Пасха.
А тепер давайте поговоримо про те, як традиційно готувалися в Україні до свята Великодня.
Весно, весно, днем красна, що ж ти весно нам принесла?
Принесла я вам літечко, ще й зелену травицю, ще й запашне зіллячко, і холодну водицю.
Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти весно нам принесла?
Коробочку з веретенцями, а скриночку з червонцями. Старим дідам по кийочку, старим бабам по серпочку. Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти весно нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашне зіллячко. А вам, дівчата, по вінку, ставаймо всі до кривого танку.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Ми кривого Йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти треба.
Великдень – одне з найурочистіших свят, і з ним у народі пов'язано багато цікавих звичаїв. Готуватись до цієї визначної події починали ще за тиждень, у вербну неділю, що символізує вхід Господній до Єрусалима. У цей день у церкві освячують і роздають одне одному вербові гілочки.
Після богослужіння й освячення верби люди поспішали привітати одне одного, тричі злегка сьобнути вербовою гілочкою, промовляючи при цьому.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля.
Верба б'є, за тиждень Великдень, будь здорова, як вода, будь багата, як земля.
Останній тиждень перед Великоднем називається чистим. У цей день годилося встати до схід сонця і викупатись, щоб змити всі гріхи. Прибирали в хаті, пекли паски.
У Страсну п'ятницю, у день страдницької смерті розп'ятого Христа, старі й малі йдуть до церкви. П'ятниця – це день трауру, на, на спомин про страждання Христа.
Великодньої суботи господині готували писанки. В Україні писанка – прикраса великого свята.
Жовтий символізує місяць і зорі, а господарстві урожай. Червоний – життя, любов і радість. Блакитний символ неба і простору.
Зелений колір весни.
Чорний символ землі.
Стали ми усі кільце, кожному в руці яйце. Мені випало на славу розпочати цю забаву.
Дуже милу пристару великодню гарну гру буду я ходить кольцем і постукувати яйцем.
Писанка моя міцна, я в цій грі перемогла.
Ніч Воскресіння Христа проводиться святкове богослужіння, святяться паски, яйця та інші страви. Таким чином, церква благословляє віруючих після тривалого посту вживати непісні страви. Багатий великодній стіл є символом небесної радості і символом вечері Господньої.
Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни. Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилось, вершкове масло, дріжджі, цукру трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокі корективи вніс. В ній була кров, немов гірка олива, і попіл згарищ, ще й розлуки сліз. Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жалі. Усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени забивали віддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.
Господи, Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателя життя, Твоя милість просторіша за небеса. З великої любові до нас Ти подав нам велику державу Україну. Складаємо важкий іспит нашого національного життя. Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, з Твоїх рук отримали нашу державу, за яку протягом віків боровся і продовжує боротьбу великий рід українців. Герої віри, праведників, лицарів духу, молимо! Збережи Україну!
У світлі, теплі, весняні дні хочеться всім побажати миру і тепла, злагоди й любові, перемоги!
Хай Христос, воскреслий з мертвих, буде для нас прикладом милосердя і любові до ближнього, навчить нас прощати і співчувати, як робив це Він.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.